СБУ викрила крота ФСБ, який зливав держтаємниці ворогу. За даними слідства, членом масштабної російської мережі, яка вербує українців вже понад 15 років, виявився співробітник НАБУ. Що відомо про цю справу? До чого тут Віктор Янукович і кого ще завербували кремлівські спецслужби? Далі розповім. У справі про кротів ФСБ з'явились приголомшливі деталі. У липні 2025 року Служба безпеки України затримала агента, який передавав секретну інформацію російським спецслужбам. Ним виявився колишній співробітник МВС, який працював у закритому підрозділі Д2 НАБУ. За даними слідства, чоловік був завербований ФСБ ще у 2012 році та продовжував передавати інформацію російським спецслужбам після 2014 року. Це, зокрема, підтверджується законспірованим листуванням, відновленим через 3 дні після так званого референдуму в Криму, повідомили у СБУ.
За матеріалами справи, чинному співробітнику НАБУ інкримінується, що він здійснив понад 60 епізодів передачі інформації з обмеженим доступом колишньому заступнику керівника охорони Януковича. Серед іншого, Кріт збирав для ФСБ установчі дані українських силовиків та інших громадян, проти яких ворог планував вербувальні заходи та спеціальні інформаційні операції.
СБУ спільно з Офісом генпрокурора затримала агента. Під час обшуків у чоловіка вилучено телефон та комп'ютерну техніку, через які він підтримував контакт із куратором. Йому повідомили про підозру за держзраду та відправили до СІЗО. Чоловікові загрожує до 15 років позбавлення волі. Та це не поодинокий випадок, адже існує ціла мережа агентів ФСБ в Україні. І затриманий був одним із її учасників, розповіли у спецслужбі. Які шокуючі деталі про роботу агентурної мережі Кремля в Україні розповіли в СБУ. Очільником мережі є співробітник ФСБ Ігор Єгоров. Він зайнявся її формуванням ще у 2009 році під час службових поїздок до України.
Окрім співробітника НАБУ, до агентурної мережі входило ще троє осіб, викриття яких відбулося раніше. Усі агенти чудово розумілися на заходах конспірації, мали допуск до державної таємниці та документів з обмеженим доступом.
Першим агентом Єгорова, якого СБУ викрила у 2020 році, став генерал-майор СБУ Валерій Шайтанов. Він готував теракти на території України, планував вбивство відомого добровольця та передавав дані про секретні операції в районі АТО. Наступним клієнтом СБУ став Дмитро Іванцов, колишній заступник керівника охорони Віктора Януковича. У лютому 2014 року він допоміг президенту-втікачу виїхати до Росії, а сам залишився в Криму, де став резидентом ФСБ. Під його керівництвом працювало ще двоє кротів. Одного з них СБУ викрила у 2024 році. Чоловік був військовим Нацгвардії, який передавав Іванцову дані про українських активістів, посадовців, військовополонених та наслідки обстрілів РФ.
Другим кротом Іванцова виявився затриманий в липні 2025 року працівник НАБУ, розповіли в СБУ.
Звертаємо увагу, що інший агент мережі Єгорова Іванцова, генерал-майор Валерій Шайтанов, уже отримав тюремний строк у вигляді 12 років за ґратами. Посадовець Нацгвардії наразі знаходиться під вартою. Досудове розслідування за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора триває.
СБУ наголошує, що справа стосується лише одного співробітника і не впливає на роботу НАБУ загалом. Водночас відомство продовжує працювати над посиленням незалежності державних інституцій та очищенням від російського впливу. Чи здивувала вас інформація про окремих агентів у держструктурах? Та як гадаєте, що потрібно зробити для запобігання подібним випадкам у майбутньому? Діліться думками в коментарях. Карма наздоганяє. Кремлівська посіпака Маргарита Симоньян одною ногою в могилі. У путінської пропагандистки виявили страшну і серйозну хворобу.
Я посчитала, что я обязана прийти сегодня в эфир и сказать правду.
Що відомо про тяжку недугу путіністки та як скоро вона воз'єднається зі своїм чоловіком Тиграном Кеосаяном, який уже дев'ятий місяць дихає на ладан. Мене звати Яна Порхун, всі деталі за мить. Кремлівська людожерка Маргарита Симоньян, яка закликала вбивати українських дітей та винищити півсвіту ядеркою, незабаром сама може віддати Богу душу. 45-річна пропагандистка тяжко хвора. Про це вона сама заявила у прямому ефірі одного з кремлівських телеканалів. Відкрито повідомити про свій діагноз вирішила, щоб нібито не допустити поширення чуток. Втім, до конкретних подробиць не вдавалась. Повідомила тільки, що операцію призначили на 8 вересня.
За то время, что мы не виделись с вами с прошлого эфира, за эту неделю у меня диагностировали страшную тяжелую болезнь. У меня завтра операция как раз вот здесь под этим орденом.
На ефір Симоньян прийшла з орденом княгині Ольги третього ступеня, який напередодні їй вручив російський патріарх Кирило за так зване збереження традиційних цінностей. Раніше пропагандистка вже ділилась своїми особливостями здоров'я. У 30 років повідомляла про вроджену патологію – відсутність лівої сонної артерії. Та не Симоньян єдиною. Її чоловік Тигран вже дев'ятий місяць балансує між життям та смертю. Російський телеведучий і режисер Тигран Кеосаян роками віртуозно розповсюджував українофобські, сексистські та расистські наративи, виправдовуючи агресію Росії та злочини її військ. Проте майстер пропаганди не зміг обдурити власне тіло. 8 січня 2025 року він пережив клінічну смерть і впав у кому. Він перебуває в тяжкому стані вже дев'ятий місяць. Причини залишаються загадкою, хоча раніше в ЗМІ ширились чутки про проблеми чоловіка із серцем.
Мой муж Тигран Кеосаян девятый месяц уже лежит в коме в больнице. Как говорят у нас в России, пришла беда, отворяй ворота. Вот ворота в нашем доме просто уже не просто не запираются, а их уже, по-моему, снесло этим ветром судьбы.
За словами самої пропагандистки, через тяжкий стан чоловіка вона навіть думала їхати на війну проти України, проте відмовилась від цієї ідеї, бо не хотіла залишити дітей сиротами. Симоньян і Кеосаян наразі опинились у вирі особистої трагедії, де медичні діагнози важать більше за пропагандистські рейтинги. Чи наздожене карма родину путінських посіпак? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. 3 роки переховувались від росіян. З окупованої території евакуювали 4 українських воїнів. Про надзвичайну спецоперацію розповіли у військово-морських силах. Як наші захисники опинились у пастці ворога та що відомо про їх повернення. Усі деталі та зворушливі кадри за мить.
Моя земля, моя родина.
Ти вірила в мене, молилася кожен день. Я знаю, я це відчував. Я цього не забуду.
Все добре, синочок, все добре.
Мамуль, все добре, я вже вдома, я в Одесі, мене зустріли. Все дуже добре. Мам, я скучаю дуже.
З окупованої території евакуювали 4 українських воїнів, які понад 3 роки переховувались від звірств російських загарбників. Про це повідомив командувач військово-морських сил Олексій Неїжпапа.
А це ваш брат, да?
Да, це мій брат младший. Зараз встречу, конечно, скучаю очень сильно. Вот, тоже не бачились дуже давно, я чуть-чуть раньше пошел на службу, потому я не бачу я чуть-чуть больше 4 лет. Та тяжело. Пережить таке легко не получается.
Історія почалася ще у 2002 році. Двоє братів-близнюків стали на захист нашої держави. Один з них, боєць морпіг, потрапив у полон. Він повернувся додому в рамках одного з недавніх обмінів. Інший брат під час боїв на сході України отримав тяжке поранення. Опинився у лікарні. Там небайдужі медики приховали військового від російських силовиків. Відтак чоловікові вдалося уникнути полону.
Згодом стало відомо, що разом із ним там перебували ще троє бійців Національної гвардії. Вони змушені були залишатись в лікарні понад 3 роки, рятуючись від окупантів. Аби безпечно визволити наших хлопців, Нацгвардія, військово-морські сили та військовий омбудсмен Ольга Решетилова розробили спецоперацію. Задля цього створили координаційний штаб, до роботи якого залучили загін спеціальної розвідки МВС «Янголи». Операцію розробляли у кілька етапів, враховуючи небезпечні умови, посилені фільтраційні заходи російських спецслужб та активні бойові дії. Головним завданням було гарантувати безпеку воїнів. І це вдалося. Морський піхотинець, троє бійців Нацгвардії та медик, який допомагав їм переховуватись, були вивезені на підконтрольну Україні територію. Тепер вони у безпеці та поруч із рідними.
А можете коротко, будь ласка, про свої емоції?
Я не можу їх описати.
А скільки ви його не бачили вже?
Ну, без 2 месяцев, 4 года.
Зазначу, завдяки загону спеціальної розвідки МВС «Янголи» вже врятовано 88 людей з російського полону. Наші воїни вкотре доводять, що для українців немає нічого неможливого.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Вітаємо наших захисників із поверненням додому. Ми з нетерпінням чекаємо на кожного, хто ще перебуває у неволі, і боротимемось за кожного до кінця. Слава Україні!